Мова не відображає мислення, вона його створює. Чи спадала вам коли-небудь на думку ідея, а може ви десь таке чули, що наша мова – це, можливо, вірус, своєрідна чужорідна субстанція в нашій голові, яка формує поведінку і світосприйняття, що він намагається вижити, формує нашу психіку та реакції? У цьому відео, друзі, я допоможу вам подивитись на існування мови з абсолютно неочікуваного ракурсу. Це може змінити ваш погляд на світ і дати можливість трішки вийти за межі матриці звичного мислення. Можливо, ви навіть засумніваєтесь у незмінності власної особистості. А поки підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо вам цікаво те, що я роблю, і теми, пов'язані зі здоров'ям, психікою та нейрофізіологією. Отже, те, що мова – це культурний код, який пов'язує людей з їхньою історією, міфами, способом мислення і сприйняттям світу, чули багато з нас. Але вона може бути чимось набагато глибшим і несподіванішим. Насправді, коли кажуть, що мова формує націю, це далеко не метафора, а жива реальність. Національна ідентичність неможлива без спільного символічного простору. Більше того, вона формує сприйняття реальності як такової, але про це ми ще поговоримо далі. Мова в цьому контексті виступає як колективний носій пам'яті. Вона зберігає прислів'я, пісні, легенди, відтінки національної поведінки, правові та моральні поняття, передачу їх із покоління в покоління. Саме через мову ми засвоїмо, хто ми, а хто не ми. Але справа не лише в культурній пам'яті. Мова впливає на структуру мислення. Наприклад, у тих мовах, де існує двоїна чи особливі форми ввічливості, ці відмінності стають частиною менталітету народу. Мова задає рамки. Як ми говоримо, так ми й думаємо, а як ми думаємо, так і діємо. Коли мова витісняється, наприклад, через асиміляцію чи глобалізацію, відбувається розмивання ідентичності. Люди починають почуватись, так би мовити, між світами, культурно відірвані від коріння, але ще не повністю інтегровані в нове. Саме тому боротьба за збереження рідної мови – це не просто лінгвістична ініціатива, а екзистенціальний захист самобутності. Цікаво, що навіть у багатомовних країнах, наприклад, у Швейцарії чи Канаді, люди часто ототожнюють себе з мовною групою раніше, ніж загальною нацією. Це свідчить про те, наскільки глибоко мова вплетена в нашу ідентичність. У цьому сенсі наша мова – це не просто частина культури, це основа того, як нація усвідомлює себе та своє місце у світі. Я хотів би ввести новий термін для культурної одиниці, подібної до гена чи вірусу. Назвемо її мем. Ген – це одиниця біологічної спадковості, мем – це одиниця культурної спадковості. Прикладами мемів можуть бути мелодія, ідея, гасло, мода в одязі, спосіб виготовлення горщиків або навички будівництва арок. Але що, якщо ми копнем значно глибше, і я скажу вам, що мова – це вірус нашої психіки? Коли Річард Докінз висунув свою найвідомішу ідею, поняття мема як одиниці культурної інформації, що передається від мозку до мозку, він фактично відкрив двері до нової еволюціонної теорії ідей. Якщо гени борються за виживання в тілі, то меми борються за місце в свідомості.
І найуніверсальніший носій цих мемів – мова. У цій картині мова перестає бути просто інструментом комунікації. Вона стає вірусоподібною системою, яка паразитує на нашій увазі та пам'яті, використовує людей як носіїв, здатних її відтворювати. Передається від людини до людини з вражаючою ефективністю через слух, текст, міміку. Це фактично заразність. Еволюціонує і підлаштовується під те, як ми думаємо, відчуваємо і сприймаємо. Меми – це ідеї, які хочуть жити, так можна перефразувати суть. Деякі ідеї чіпляються краще за інші. Мемам із високою заразністю, наприклад, яскравим слоганам, прислів'ям, теоріям змов чи жартам, простіше поширюватись.
Боже, яке кончене!
Слава Україні!
Слава Ukraine!
Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина.
У мові вони закріплюються, вкорінюються і починають формувати не лише культуру, але й саме мислення. Мова – це не лише спосіб передавання мемів, вона сама по собі мемокомплекс, колонія ідей, що живе всередині нас. Ми думаємо, що говоримо мовою, але, можливо, це мова говорить нами. Як вірус переписує Д Н К клітини, так і мова може переписувати структуру свідомості, підміняючи живий досвід словесними шаблонами. А отже, наш внутрішній світ – це не наш світ, це екосистема ідей, у якій ми лише тимчасова ланка передавання. У певному сенсі ми симбіоти, мова – це вірус, мем – це штам, і кожен мем, яким ми ділимось, це акт розмноження. Імунітетом для людини можуть бути культура, релігія, освіта, кордони, а також усвідомлене споживання і усвідомленість загалом. Розглянемо маленький приклад. У середині двадцятого століття алмазовидобувна компанія De Beers придумала слоган «A diamond is forever», щось типу «діаманти – це назавжди». Згодом, з'являючись то у фільмах про Джеймса Бонда, то в музикальних хітах, то всюди навколо, ці слова проникли в масову культуру всього світу. Діамант пробився навіть крізь релігійні традиції. Його цінують і в С Ш А, і в Еміратах, Ірані, Ізраїлі, Україні і Казахстані. Імунітетом тут може бути свідоме споживання і відмова від надмірної розкоші, наприклад, Швеція, або ж просто бідність, Ефіопія чи околиці Саратова. Від Pink Floyd з композицією «Виблискуйте божевільний алмаз» і Аладдіна, якого в казці називали «неогранований діамант», до Jay-Z з піснею «Діаманти назавжди» і Віагри з композицією «Найкращі друзі дівчат». Але насправді важливий не сам діамант, а ефект значущості таких подарунків символів, можливість володіння ними. І це лише приклад з одними маленькими діамантами. Але давайте підемо ще далі, ще глибше.
Філософ Даніел Деннет запропонував по-справжньому провокаційну думку. Мова – це не стільки наш інструмент, скільки чужа система, що захопила нашу свідомість. У його трактуванні мова діє як когнітивний паразит. Вона не просто допомагає мислити, вона перепрошиває сам спосіб мислення. Деннет зауважив, що мова – це еволюційний троянський кінь. Ми думаємо, що вигадали її для комунікації, але насправді вона сама структурувала нашу свідомість під себе. Вона впроваджується в мозок і починає диктувати нам умови. Які концепції можливі, які почуття можна виразити, як сприймати світ. Якщо ви володієте кількома мовами, то могли помітити, що з переходом між ними змінюється сам спосіб мислення. Наприклад, у мовах, де немає майбутнього часу, у носіїв інакше відчуття часу. У тих мовах, де немає категорії провини, немає звичної нам моральної схеми винен-не винен. Мовні конструкції можуть навіть впливати на сприйняття кольору і простору. Тобто мова не лише розширює межі мислення, але й жорстко їх окреслює. Вона формує ментальні коридори, якими ми рухаємося, не помічаючи альтернатив. Деннет пропонує дивитись на мову як на символічну операційну систему, яку ми не встановлювали самі. Вона встановилась, бо працює. Але як і будь-яка система, вона має свої баги, обмеження і приховані залежності. Таким чином, мова – це не просто наш витвір, а структура, яка творить нас. І як будь-який паразит, вона не обов'язково зловмисна, вона просто хоче вижити, а отже буде адаптуватися і впливати на нас, поки ми це не усвідомимо. Вільям Берроуз – це так званий хакер мови, письменник і в якомусь сенсі провидець, так як предугадав багато чого, що станеться в майбутньому. Його фраза «Мова – це вірус із зовнішнього космосу» звучить як маячня, але за цим образом тривожна здогадка. Мова – це чужий код, що впровадився в нашу свідомість і підмінив реальність. За Берроузом, мова – це інвазивна система управління, яка впроваджує в наш розум не наші думки, не наші бажання і не наші слова. Це особливо яскраво проявляється в рекламі, політичних гаслах і медіанаративах. Ми повторюємо чужі фрази, мислимо чужими структурами і навіть відчуваємо через заздалегідь задані мовні конструкції. Він стверджував, що мова захоплює нейронну мережу людей, ніби троянський кінь, який встановлює власне програмне забезпечення. Через це свідомість перестає бути вільною, вона зациклюється на одних і тих самих фразах, шаблонах, образах. Ми перестаємо бачити світ напряму, а бачимо фільтр мови, накладений поверх. Але Берроуз не просто скаржився, він шукав способи звільнення. Його знаменита техніка кутап – це буквальний злам мови. Текст розрізається на частини і випадково перескладається, і народжуються нові сенси, не склеєні звичною логікою. Це метод свідомого збою, лінгвістичного перезавантаження, спосіб вирватися за межі шаблонів і поглянути на реальність незашореним поглядом. Ідея Берроуза – це виклик. Якщо мова – це вірус, то вилікуватись можна тільки через хаос, деконструкцію і поетичне божевілля.
Хакерські прийоми мови з Берроузом – це різні способи деконструкції, спотворення, перезапуску або розширення мови, що дозволяють вийти за межі звичних сенсів і шаблонів мислення. Це як лінгвістичний арт-хакінг не для зламу комп'ютера, а для зламу власної голови. Техніка cut-up по Берроузу – це коли береш звичайний текст, статтю, новину, стару нотатку, ріжеш на шматки буквально ножицями або віртуально, перемішуєш і перескладаєш. Виникають неочікувані фрази, образи та асоціації, які можуть обійти внутрішню цензуру та відкрити новий погляд на речі. Це може бути як поезія, так і глибока ментальна практика. Автоматичне письмо. Пишеш усе, що приходить в голову, без фільтрів, без редагування, без зупинки. Просто потік слів. Через десять-п'ятнадцять хвилин починає випливати те, що зазвичай приховане під поверхнею логіки. Це спосіб контакту з глибинними структурами несвідомого, як у сюрреалістів або психоаналітиків. Лінгвістичні злами сенсу. Береш стійкий вираз, наприклад, час – це гроші, і починаєш буквально його ламати, міняти слова місцями, підставляти синоніми, доводити до абсурду. Гроші – це час, час – це зарплата вічності, гроші цокають. Це розм'якшує кліше і змушує переглянути автоматизоване мислення. Це гра зі значеннями слів. Наприклад, береш слово «любов» і використовуєш його виключно в контексті фізики, наприклад, притягання тіл, або слово «гравітація» в міжособистісних стосунках, наприклад, «ти мене тягнеш». Так відбувається семантичне розширення мислення. Нейрохаус і словотворчість. Вигадуй неіснуючі слова, як у дитинстві: мороко-область, світотінь, туманоконтакт. Сенс виникає не з лексики, а з звуку і образу. Це відкриває доступ до мовних структур, тілесних, чуттєвих, асоціативних. Ці прийоми можна використовувати для розваги або глибокої саморефлексії. Вони допомагають вийти за межі лінійної логіки, зламати ментальний автопілот і, можливо, побачити мову не як інструмент, а як живу стихію, з якою можна гратися, а не тільки їй підкорятись. Мова створила людський розум. Більшість людського мислення – це просто прихована мова. Джон Лок. Наступна гіпотеза вже на межі науки та фантастики. Іноді, щоб справді зрозуміти явище, потрібно глянути на нього як на аномалію. Уявімо, мова – це не просто навичка комунікації, а нейроеволюційний вірус, який захопив мозок Homo sapiens і повністю його перебудував. Так, це метафора, але вельми продуктивна. Коли в наших предків почали формуватись зачатки мови, мозок буквально перебудовувався під нову задачу. Розвинулись спеціалізовані області, так звана зона Брока, яка відповідає за синтаксис і моторику мови, та зона Верніке, яка відповідає за розуміння змісту. Але мова не просто додалась, вона витіснила конкурентів, жести, образи, тілесне мислення, можливо, ще щось. Ми почали думати словами, говорити всередині себе, інтерпретувати світ через мовну лінзу.
Нейробіологи зазначають, що мова змінила структуру свідомості. Вона посилила логічну послідовність, але ослабила образну інтуїцію. Наприклад, ліва півкуля, мовна, домінує над правою візуально-просторовою. Деякі дослідники навіть припускають, що мова обмежила нас у сприйнятті, нав'язавши жорсткі категорії – час, я, об'єкт, дія. Усе це лінгвістичні конструкції, вбудовані в нейроархітектуру. Наче вірус, мова проникла в нейромережу, переписала код і почала розмножуватись з покоління в покоління, передаючись через навчання. Ми думаємо, що керуємо нею, але, можливо, це вона керує нами. І якщо мова – це справді вірус, тоді ми не контролюємо мову, вона контролює нас. Ми лише середовище, у якому мова поширюється, відтворюється і еволюціонує. Свобода волі, можливо, просто ефект звичного коду. До речі, на тему свободи волі, якої не існує, у мене на каналі є окреме відео, посилання залишу в описі. Але давайте підемо ще далі. Его – це не ти, це просто історія, яку ти повторюєш про себе, Будда. Трохи більше тридцяти років тому помер індійський релігійний і духовний лідер та містик на ім'я Ошо. Навколо нього було чимало як корисного і цікавого, так і, скажімо, суперечливого. В принципі, як і з будь-якою значущою або надто медійною постаттю. Але суть не в цьому. Безсумнівно, деякі речі він розумів набагато глибше і сприймав реальність інакше. Так от, одна з ключових ідей Ошо полягає в тому, що его, те саме я, це не вроджене, а соціально-мовне явище. Воно з'являється тоді, коли дитина починає опановувати мову, а разом із нею імена, категорії, ідентичність, я хлопчик, я учень, я хороший і найголовніше – відокремлення від інших. Ошо говорив, его – це не ти, це слово, яке ти вивчив, це ярлик, який повторюється, доки не стане твоєю тінню. Суть вчення Ошо, як і в більшості духовних напрямків, де в основу покладено розвиток усвідомленості і прагнення бути в моменті тут і зараз, полягає в пробудженні та просвітленні через заспокоєння або звільнення від его, у намірі розтотожнитись з ним. І ось що він говорив про мову. У свідченні, тобто в стані усвідомленого спостереження і вимкненого внутрішнього діалогу, его не існує. Воно виникає лише тоді, коли ти здатен трансцендувати мову. Мова – це бар'єр, вона потрібна для спілкування з іншими, але не потрібна для спілкування з собою. Це інструмент, точніше, найпотужніший інструмент. Людству вдалося створити суспільство і світ лише завдяки мові, але через мову людина забула саму себе. Мова – це наш світ. Якщо хоча б одну мить людина забуде свою мову, що залишиться? Культура, суспільство, індуїзм, християнство, комунізм. Що залишиться? Не залишиться нічого. Якщо прибрати мову з буття, усе людство з усією своєю культурою, цивілізацією, наукою, релігією та філософією зникне.
Мова – це засіб передачі між людьми, лише повідомлення. Вона корисна, але й небезпечна. І так буває завжди. Якщо якийсь інструмент дуже корисний, то в тій самій мірі він і небезпечний. Небезпека в тому, що чим більше розум рухається в мову, тим далі він відходить від центру, від себе. Тому людині потрібно тонке балансування, тонке вміння як входити в мову, так і залишати її. Свідчення – це вихід з мови, з вербалізації, з розуму. Свідчення – це стан нерозуму, недумання. Спробуй це. Це тривала практика і не можна передбачити результатів. Але спробуй, і вона дасть тобі миті, коли раптово мова зникне. Тоді відкривається новий вимір. Ти усвідомлюєш інший світ, світ синхронності, світ тут і зараз, світ нерозуму, світ реальності. Мова просто розчиняється, тому спробуй виконати звичайні дії, рухи тіла без мови. І справді, давайте уявимо таку картину, що в нас немає мови, мовлення. Уявіть, що ви просто зараз з'явились без мови десь у лісі або в полі, чи навіть у місті, немає значення. Як би ви зрозуміли, що ви – це ви, що ви щось унікальне, індивідуальне і суб'єктивне, що ви відокремлені від інших, що ви взагалі щось окреме від оточення та від тієї реальності, яка існує в даний момент, від самого моменту. Як би ви себе ідентифікували, сприймали, усвідомлювали? Подумайте над цим, проведіть уявний експеримент. По суті, немає мови, немає і особистості, немає вашого «я», немає усвідомлення відокремленості від інших, від простору, від часу. Є тільки потік сприйняття, є тільки момент тут і зараз. Ось, наприклад, у деяких районах Землі існують культури і мови, в яких відсутнє яскраво виражене поняття індивідуального «я». І натомість домінує колективна ідентичність – ми, наш рід, наше плем'я тощо. Є, наприклад, плем'я Піраха в Амазонії. Це, мабуть, один з найвідоміших кейсів. Дослідник Даніел Еверетт прожив з ними багато років і виявив низку унікальних особливостей. У них немає фіксованої граматичної категорії минулого часу, немає числівників, поняття багато і мало, мінімальне або повністю відсутнє поняття «я» як окремого суб'єкта. Їхня мова не схильна до вираження внутрішнього стану у відриві від контексту. Тобто вони не кажуть «я думаю», «я відчуваю», а виражають усе через дію в моменті, без абстракції особистості. У них майже відсутня наративна особиста історія, ніхто не розповідає про себе як про героя власної біографії. Або племена австралійських аборигенів, наприклад, ті, хто говорить на мовах із реляційною картою орієнтації. Наприклад, замість ліво-право говорять північ-південь, де самоусвідомлення жорстко прив'язане до оточення, а ідентичність не всередині, а між. Ти – це місце, де ти народився, духи твого роду і твоя пісня. Поняття «я» як абстрактивного внутрішнього суб'єкта відсутнє або вкрай редуковане. А ще є інтуїти та інші арктичні народи, чукчі і ескімоси, у яких також описується колективне самосприйняття. Усе, що відбувається, це ми зробили, нам здалось, навіть коли йдеться про індивідуальний досвід. З цього можна зробити висновок, що поняття «я» не універсальне і не вроджене, воно формується на перетині мови, культури та соціальної структури.
Якщо мова не виділяє «я», мозок може і не будувати його як окремий когнітивний об'єкт. Це підтверджує гіпотезу, що мова не просто відображає мислення, а формує його. Те, що ми вважаємо природнім відчуттям себе, насправді соціально-лінгвістичний конструкт. Якщо мова не дає тобі «я», ти не будеш відчувати себе окремою сутністю. Ти частина спільного тіла, спільного голосу, спільної дії, частина природи, частина реальності. Ошо казав, що наше відчуття «я» формується через постійний внутрішній діалог, а внутрішній діалог неможливий без мови. Тобто до появи мови ми – це чисте сприйняття, свідомість без центру. З мовою з'являється центр гравітації уваги, який ми називаємо «я». Це «я» – певний вузол зі слів, образів і повторюваних думок. З погляду Ошо це не добре і не погано, але мова зробила тебе людиною, але також і ув'язнила тебе. Справжнє «я» неможливо виразити словами, воно зникає, щойно ти намагаєшся його описати. Ошо. Буддійська концепція анатта, відсутність фіксованого «я», сьогодні підтверджується і нейробіологічними даними. У мозку немає однієї структури, яка б відповідала за особистість. Усі відчуття «я» – це результат роботи мовних, образних, автобіографічних мереж, що часто тісно пов'язані з мовою. Когнітивістика та сучасні дослідження показують, що мислення про себе – це наратив, тобто історія, яку ми розповідаємо собі словами. А будь-яка історія – це структура, вибудована на мові. А експерименти з немовлятами та тваринами дають нам зрозуміти, що до того, як дитина опанує мову, вона не має концепції «я» у звичному дорослому сенсі. Малюки не мислять у термінах «я помилився», «я поганий». Ці конструкції з'являються після засвоєння мовлення та соціальних норм. Те, що ми називаємо «я», це просто послідовність ідей, склеєна мовою та пам'яттю. Даніел Деннет. Можливо, відчуття «я» – це вірусоподібна програма, що працює на операційній системі під назвою «Мова». Медитативні стани, в яких «я» зникає, це не містика, а скидання цієї програми. Люди, які живуть без звичного внутрішнього діалогу, медитатори, психонавти, люди в змінених станах свідомості і таке інше, описують абсолютно інший спосіб буття, більш розсереджений, плинний і нецентрований. Ідея мови як вірусу – це потужна метафора, що ставить глибокі питання: хто ким керує, ми мовою чи мова нами? Чи може свідомість існувати без мови? Яку ціну ми заплатили за здатність говорити?